Всім привіт! Прийшли мої улюблені горщики для орхідей. Зараз я вам їх покажу. Розпаковка! Я замовила одразу сет з 4 горщиків на 1 літр 200 мл. Ось такі вони прийшли. Зараз я розгорну і вам покажу детальніше. Отже, ось такий подвійний горщик. Ви бачите, ось тут є всередині фітіль. І ну, тут написано Selbstwasserungssystem. Це означає система самополиву. Цей горщик підходить не лише для орхідей, а й для будь-якої квітки. Деякі люди хейтять такі горщики для орхідей, а мені вони дуже подобаються, тому що я можу кудись поїхати у відпустку, я можу деякий час взагалі не поливати орхідеї. І для мене це взагалі ідеальне рішення. Ось тут ви бачите, є такі отвори. Коли саджаєте, обов'язково потрібно ось так припідняти цей фітільок. Я вам покажу, коли буду пересаджувати орхідею, в наступних відео покажу, як це робиться. Потрібно просто підняти, покласти сюди шар ґрунту, так, або керамзиту. Ну, це залежить від того, яку саме квітку ви будете пересаджувати. Ось тут знизу буде водичка, і за допомогою цього фітільку вона буде підійматися вгору до коріння квітки. <clears throat> Квітка буде тягнутися корінням до вологи. Таким чином коріння буде краще рости. Ось такий горщик. Також, що я не сказала, водичка, яка знаходиться ось тут внизу, вона випаровується, таким чином насичує ґрунт вологою і не перенасичує його вологою, щоб не виникло гниття коріння, це дуже важливо. Це особливо класно влітку, коли потрібно досить часто поливати рослину, а також взимку, коли волога потрібна, але незначна її кількість. Тому моя щира рекомендація. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні відео.